Це точка неповернення. Там, що би не відбувалося далі, ну, це точка неповернення, де я не хочу мати нічого спільного з руським міром.
Угу.
Просто... І зрозуміло, що цей псевдонім, ну, він руснявий. Я раніше думала про те, що щось мені воно муляє, але здавалося, що це типу, о, а це тільки мороки, щось там якось. Ну, але вже потім як приперло, я така, ну, нічого, нічого, так, потрошку, потрошку.
Угу. Файно.
Ні, є люди, які, ну, зрозуміло, що є люди, які там ще не звикли до цього псевдоніма, чи там щось плутаються. Ну, але ж я ще ж не в тому етапі своєї кар'єри, коли мене знає вся країна. Тобто, ну, як це сказати, нормальний час для прийняття такого рішення.
Так.
От, ну, це точно, я ж кажу, це точно про самоідентифікацію. Я не впевнена, що зухвала звучить м'якіше, ну, ні, як фонетично, да, але ж, типу, посил,
Так.
Той самий.
<clears throat> ну, посил, ну, він, типу, але, коротше, це класно показує, як різниця російська і українська.
Угу.